На сьогоднішній день дійсно дивує те, що Донецька область пропускає переселенців, пропускає через блокпости, пропускає справжніх людей, а Луганська область заблокувала всі блокпости. І є два боки медалі. Чи ми відмовляємося від тих територій, чи ми відмовляємося від тих людей, які мешкають на окупованих територіях, чи це справжні українці, які там живуть.
Сергій, те, що ви зараз говорите, скидається на те, що ви вважаєте, що зараз різне ставлення до окупованої частини Донецької області і до окупованої частини Луганської області?
Ну, на мій погляд, так. Я, у нас в нашій організації сидять близько шістдесят, шістдесят людей в тюрмах, які пішли за Україну, сидять на окупованих територіях, багато кого вбили. І це дійсні факти, які є в правоохоронних органах. Мене дивує, тому що сьогодні всі говорять за тільки військових полонених, а в тюрмах сидять справжні громадяни України, які пішли за великою Україною, які пішли підтримувати Майдан, які є на боці України. І сімдесят п'ять відсотків, майже сімдесят п'ять відсотків на тих територіях сьогодні усвідомлюють, що трапилося в Україні, і е, за українську землю борються практично. Але ми повинні якось привертати їх до себе, повинні давати інформацію. Ретранслятори не працюють на тій території, інформацію люди належно не отримують на тій території. Продукти харчування не отримують. Вся гуманітарна допомога продається в магазинах за великий кошт, в три, в чотири, в п'ять разів дорожче.
Ви маєте на увазі яку гуманітарну допомогу, яка відходить від міжнародних фондів від України?
Яка йде з велик... яке, як... яка йде з великої України, так. Гуманітарний конвой, його взагалі не буває російського. Він вивозить тільки українські підприємства, вирізає все на металобрухт, вивозить двохсотих своїх з тих територій або поранених, і допомогу везе тільки казакам або везе кадровим військовим, які є на тих територіях.
У вас залишилися контакти на окупованій Луганщині?
Я кожну хвилину на, на контакту з людьми, і до мене їдуть і переселенці, які приїжджають.
Люди на Луганщині, вони усвідомлюють тут те, що зараз відбувається, те, що ви говорите? Чи ви говорите з огляду того, що ви живете в іншому інформаційному просторі?
Ні, я усвідомлюю те, що говорю, і так, теж, теж
Ні, я маю на увазі, що ви усвідомлюєте. А люди, які живуть на Луганщині, ви кажете, що гуманітарний конвой з Росією, він насправді не є гуманітарним. Люди на Луганщині, вони це вже усвідомлюють, чи вони досі
я вибачусь перед всіма, я не можу називати прізвище, тому що на тих, на тих територіях одразу тільки називаєш прізвище, він одразу е, опиняється в камері.
не називаєте, звичайно, так.
Це шаховці, які сидять, е, і, ну, пан Віталій не дасть збрехати, бо ми, е, ну, саме шаховці охороняли на той момент туди, коли, коли вже терористи захопили ес бе у, охороняли ес бе у, е, охороняли ем ве ес е, на той момент, але чиновники та міліціонери позлівали всю інформацію про хлопців. І сьогодні сім'ї перебувають в великій Україні, а хто залишився на тих територіях, сьогодні в величезному жасі, бо переламані були коліна, Руки, вибиті зуби і так далі.
Угу.
Випустили практично хвору людину, психічно хвору, тому що по п'ятнадцять разів виводили на день і стріляли то біля вуха, або розстрілювали взагалі, або прив'язували вибухівку і перед людиною розривало собаку на клоччя. Отак от відбувалися, відбувалися терористи на свій бік робили прихильників.